Шановні ніжинці, постійні аварійні відключення електричної енергії по місту Ніжину викликають занепокоєння не тільки у мешканців, а й у керівників органів влади та підприємств, організацій, установ і закладів. Сьогодні я звертаюсь до вас від імені антикризового енергетичного штабу про необхідність максимальної економії електричної енергії на підприємствах, установах, організаціях, закладах, а також у ваших оселях, що дасть можливість максимально зменшити аварійні відключення. Шановні ніжинці, сподіваюсь на вашу підтримку та розуміння.